Уявіть трагедію такого масштабу, що змінює хід цілої нації. У 1933 році Україна пережила Голодомор, нищівний голод, спричинений радянською політикою. Мільйони невинних життів було втрачено, цілі сім'ї зникли від голоду. Уявіть, як ви прокидаєтесь щодня без жодної крихти їжі, як спостерігаєте, як ваші близькі згасають. Села перетворилися на міста-привиди, адже голод роз'їдав саму тканину суспільства. Діти стали безмовними жертвами. Їхній сміх змінився на благання про їжу. Історії розповідають про матерів, які жертвували власними порціями, щоб дати своїм дітям шанс на виживання, лише щоб самим померти від голоду. Голодомор був не просто голодом, це був геноцид, свідомий акт, спрямований на знищення українського духу та незалежності.